Зараз згадала Юрка Юрченка. Я теж дуже добре його пам'ятаю з території А, але нещодавно я прочитала таку кумедну новину, що, мовляв, ти там років десять тому таємно за нього вийшла заміж.
Я регулярно за нього виходжу заміж.
Ти регулярно?
Так, е, є, є така ще одна фішка е, медійників, друзів, мене видавати заміж за всіх, біля кого я десь постояла, знаєш, там, чи е, ми там щось спільно заспівали, чи десь на сцені нас побачили.
Ну і за, за кого ти вже так е, виходила заміж? За Юрченка я читала, що ти вийшла заміж.
Ой, за, за всіх, по-моєму. <laughs> Я навіть не можу згадати. Ми з е, Кості Гнатенко реготали, що навіть він е, теж був в списку тих, за кого я виходила заміж. Ну і ми з ним сміємося. Він каже: да, да, я теж пригадую таку історію. Тому ні, я, я, я тобі казала, що я на цьому взагалі не концентруюся, ігнорую це. Але і так я сказала телеканалу, ну написала їм, що ну, друзі, ну у вас же є мій телефон, ви ж могли подзвонити. Тобто просто як, як жарт на перше квітня, якби ви це опублікували, ми просто разом переготали і все.